Мені прийшла посилка з гостинцями від знайомих з Німеччини. Будемо відкривати разом? Цікаво. Блокнотик, листівка, цукерочки, шапка, шарф, шкарпетки, рукавички, брелок ведмедик, кольорові олівці, пенал. Що там всередині? Лінійка, стирачка, м'ячики, кольоровий олівець, калейдоскоп маленький. Круто. Цікавий поїзд, не знаю для чого. Пазл на 500 штук і набори з пластиліну. А тут взагалі якась іграшка має получитися, яка буде рухатися. Я щасливий. Йду гратися.